Фінальний відбір другого сезону конкурсу дитячої творчості «Яскраві діти України» пройшов у Хнатобі. За можливість представити область у столиці боролися 22 конкурсанти віком від 6 до 15 років з різних регіонів. Назарій Іванов приїхав із Сахновщинського.
Звісно, я хвилювався, адже всі хвилюються за кулісами. Але вийшовши на сцену, почавши пісню, я почав кайфувати.
Суддями стали такі українські зірки, як Сергій Бабкін, Ольга Цибульська, Віра Кекелія, Іларія та композитор Руслан Квінта. Окрім артистів, бали виставляли представниця президента України у Верховній Раді Ірина Луценко, нардеп Ярослав Москаленко та очільниця облдержадміністрації Юлія Світлична.
Велика робота, яка була проведена, це і відбір учасників, тому що безліч заявок було надіслано. Журі було дуже важко вибрати переможців, які сьогодні дійшли до фіналу обласного конкурсу. І я дуже дякую всім, хто втілив цю ідею у життя.
Окрім конкурсантів, на фінал відбору завітали учасники першого сезону проекту.
Этот конкурс дает очень большой колоссальный опыт. Просто как после этого конкурса, честно говоря, я открылся, я стал петь в другом направлении. Меня пригласили в Киев на финал конкурса «Яскраві діти України» в Палац Украина. Там я выступал со звездами.
Переможницею цьогорічного відбору стала 15-річна харків'янка Лучана Феджі. У Києві дівчина змагатиметься за можливість поїхати на міжнародний фестиваль у Сан-Ремо. Олександра Адамчук та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».